Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми попрацюємо з деформованим текстом. Запиши, будь ласка, дату «Класна робота». Попрацюємо усно. Пригадай, об'єднані за змістом речення утворюють текст. Прочитай уважно речення. Роботи витримують дуже високі або дуже низькі температури і запросто працюють без повітря. Роботи – це не лише залізні чоловічки. Вони виконують операції, на які їх запрограмував виробник. Ці прилади мають різний вигляд, але всі вони призначені допомагати людям. Наприклад, робот-рука, який працює на заводі, чітко дотримується заданих команд. Він ніколи не хибить, не стомлюється і не плутає деталі. Розташуй речення послідовно, так, щоб вийшов текст. Хто такі роботи? Роботи – це не лише залізні чоловічки. Який вигляд і призначення мають ці прилади? Ці прилади мають різний вигляд, але всі вони призначені допомагати людям. Що витримують роботи? Роботи витримують дуже високі або дуже низькі температури і запросто працюють без повітря. Які операції виконують роботи? Вони виконують операції, на які їх запрограмував виробник. Який можна навести приклад? Наприклад, робот-рука, який працює на заводі, чітко дотримується заданих команд. Він ніколи не хибить, не стомлюється і не плутає деталі. Отже, деформований або змінений текст – це порушена послідовність у розташуванні речень. Ми розташували речення у зазначеній послідовності. Давайте прочитаємо текст, що утворився. Роботи. Роботи – це не лише залізні чоловічки. Ці прилади мають різний вигляд, але всі вони призначені допомагати людям. Роботи витримують дуже високі або дуже низькі температури і запросто працюють без повітря. Вони виконують операції, на які їх запрограмував виробник. Наприклад, робот-рука, який працює на заводі, чітко дотримується заданих команд. Він ніколи не хибить, не стомлюється і не плутає деталі. Прочитаємо речення. Якщо під час пошуків поруч не було людей, то пес біг до найближчого села і приводив підмогу. Сенбернар – одна з найбільших порід собак. Потім лапами розкопував кучугуру та зігрівав постраждалого своїм тілом.
Цю сильну тварину залучали до пошуків і порятунку людей у горах. Завдяки чудовому нюху Сенбернар легко знаходив людину, яку завалило снігом. На спині в собаки-рятувальника був прив'язаний пакет із їжею та водою. Дай відповіді на запитання і познач номери речень у кружечках. Які особливості породи Сенбернар? Перше. Сенбернар – одна з найбільших порід собак. До чого люди залучали цю тварину? Друге. Цю сильну тварину залучали до пошуків і порятунку людей у горах. Що допомагало собаці знаходити людину під снігом? Третє. Завдяки чудовому нюху Сенбернар легко знаходив людину, яку завалило снігом. Як пес відкопував людину? Четверте. Потім лапами розкопував кучугуру та зігрівав постраждалого своїм тілом. Що було на спині в собаки-рятувальника? П'яте. На спині в собаки-рятувальника був прив'язаний пакет із їжею та водою. Куди біг Сенбернар, якщо поруч не було людей? Шосте. Якщо під час пошуків поруч не було людей, то пес біг до найближчого села і приводив підмогу. Прочитаємо утворений текст. Сенбернар. Сенбернар – одна з найбільших порід собак. Цю сильну тварину залучали до пошуків і порятунку людей у горах. Завдяки чудовому нюху Сенбернар легко знаходив людину, яку завалило снігом. Потім лапами розкопував кучугуру та зігрівав постраждалого своїм тілом. На спині в собаки-рятувальника був прив'язаний пакет із їжею та водою. Якщо під час пошуків поруч не було людей, то пес біг до найближчого села і приводив підмогу. Попрацюємо з деформованим текстом «Перше колесо». Прочитай речення. Згодом наші предки помітили, що очищені від гілок стовбури дерев котяться. Вони носили своє майно в руках або перевозили на тваринах. Люди здогадалися покласти на колоди вантаж і перекотити. Багато тисяч років тому люди не мали коліс. Пізніше від товстого стовбура відпиляли коло, воно стало першим колесом. Дай відповіді на запитання і познач номери речень у кружечках. Чи було у людей колесо багато тисяч років тому? Перше. Багато тисяч років тому люди не мали коліс. Як люди переміщали своє майно?
Друге. Вони носили своє майно в руках або перевозили на тваринах. Яку властивість стовбурів дерев помітили предки? Згодом наші предки помітили, що очищені від гілок стовбури дерев котяться. Як здогадалися люди перевозити вантаж? Четверте. Люди здогадалися покласти на колоди вантаж і перекотити. Як з'явилося перше колесо? 5. Пізніше від товстого стовбура відпиляли коло, воно стало першим колесом. Прочитаємо утворений текст. Багато тисяч років тому люди не мали коліс. Вони носили своє майно в руках або перевозили на тваринах. Згодом наші предки помітили, що очищені від гілок стовбури дерев котяться. Люди здогадалися покласти на колоди вантаж і перекотити. Пізніше від товстого стовбура відпиляли коло, воно стало першим колесом. А тепер попрацюємо письмово. Прочитай речення. Перше. Якщо є можливість, то трішки грошей дорослі дають дітям на кишенькові витрати. Друге. Кошти розподіляють для різних потреб, платять за газ чи світло, купують продукти, ліки, новий одяг, заощаджують на майбутнє. Третє. Гроші, які дорослі отримують за роботу, називаються заробітною платнею. Попрацюй з деформованим текстом. Поміняй місцями речення так, щоб вийшов зв'язний текст «зарплата». Перше. Гроші, які дорослі отримують за роботу, називаються заробітною платнею. Друге. Кошти розподіляють для різних потреб, платять за газ чи світло, купують продукти, ліки, новий одяг, заощаджують на майбутнє. І третє. Якщо є можливість, то трішки грошей дорослі дають дітям на кишенькові витрати. Запиши отриманий текст в зошит. Постав відео на паузу. Пам'ятай про абзаци. Перевір. Гроші, які дорослі отримують за роботу, називаються заробітною платнею. Кошти розподіляють для різних потреб, платять за газ чи світло, купують продукти, ліки, новий одяг, заощаджують на майбутнє. Якщо є можливість, то трішки грошей дорослі дають дітям на кишенькові витрати. Сподіваюсь, ти не забув і дотримався абзаців.
Наступне, п'яте завдання. Виконуємо письмово. Прочитай речення. Перше. Тому батарейки треба здавати у спеціальні пункти прийому. Друге. Не викидай батарейки у смітник. Третє. Звідти їх везуть на перероблення. Четверте. Пам'ятай, одна батарейка, що потрапляє в ґрунт, забруднює ділянку землі, на якій живуть два кроти або один їжак. П'яте. У них містяться небезпечні для довкілля речовини. Подумай, як поміняти речення місцями так, щоб вийшов зв'язний текст. Перевір. Перше. Не викидай батарейки у смітник. Друге. У них містяться небезпечні для довкілля речовини. Третє. Пам'ятай, одна батарейка, що потрапляє в ґрунт, забруднює ділянку землі, на якій живуть два кроти або один їжак. Четверте. Тому батарейки треба здавати у спеціальні пункти прийому. П'яте. Звідти їх везуть на перероблення. Ми попрацювали з деформованим текстом «Бережи довкілля». Тепер запишемо його в зошит. Не викидай батарейки у смітник. У них містяться небезпечні для довкілля речовини. Пам'ятай, одна батарейка, що потрапляє в ґрунт, забруднює ділянку землі, на якій живуть два кроти або один їжак. Тому батарейки треба здавати у спеціальні пункти прийому. Звідти їх везуть на перероблення. Спиши текст в зошит, дотримуйся абзаців. Тисни відео на паузу. Перевір свої знання на уроці. Я вмію працювати з деформованим текстом. Я вмію давати відповіді на запитання до тексту. Я можу розташувати речення так, щоб вийшов зв'язний текст. Я можу записати зв'язний текст, дотримуючись абзаців. Дякую за увагу! До нових зустрічей!